сто днів Трампа. Цікава ситуація, друзі. Треба мати особливий талант. Він вже встиг натворити стільки дичини, що американці розгублені. Проти чого робити протести? Неможливо обрати. От Берні Сандерс обрав стратегію руху проти свавілля олігархів у владі, типу Ілона Маска. А я от не впевнений. Стільки всього ще солодкого, можливо, краще щось персональне, наприклад, проти звільнення тисяч федеральних службовців, що працювали десятки років та за лічені дні втратили роботу і тепер не знають, як прогодувати свої сім'ї. Або проти прямої корупції, як, наприклад, з оплатою за зустріч з Трампом Маралаго, чи можливим проведенням величезних траншей через власні криптолохотрони. Або ні. Краще проти руйнування всіх міжнародних інституцій, виходу з кліматичних угод, Всесвітньої організації охорони здоров'я чи, власне, розпуску U S A I D та інших проєктів, що посилювали вплив та авторитет США у всьому світі. А може, краще проти руйнування науки та освіти та позбавлення університетів фінансування. Хоча тоді вже краще проти прямих погроз найближчим партнерам і друзям – Канаді, Мексиці, Гренландії, Євросоюзу, підриву НАТО та ООН. Слабо. Думаю, можна проти знущання над першою поправкою Конституції про свободу преси, коли Трамп подає багатомільйонні позови проти ЗМІ, окремих журналістів та навіть коміків за об'єктивність, власну думку та жарти. А може, проти антимігрантської політики, коли будь-яку людину або навіть дитину з раком, з громадянством США депортують без жодного рішення суду, а суддів, що протистоять таким практикам, арештовують. До речі, а може, проти того, що в принципі ігноруються рішення Верховного суду, як от, наприклад, щодо повернення незаконно депортованої людини, яка зараз перебуває в реальному концтаборі в Сальвадорі. Чекайте, я знаю. Ну, звичайно, проти тарифної війни, що Трамп розпочав проти всього світу, і яка вже не тільки спричинила падіння ринків та втрати багатьох пенсійних накопичень, але й б'є по довірі до долара, економіці та цінам на споживацькі товари, помножуючи їх. Чи може все ж таки проти призначень корисних некомпетентних уродів на ключові посади в країні, як от конспіролога та антиваксера на медицину, сектанта на Ф Б Р, алкаша телеведучого на оборону та проросійську пропагандистку на розвідку? А може, таки проти виправдання диктаторів, нормалізацію жахливих злочинів та намагання встановити дружні стосунки з найкривавішими режимами у всьому світі? Ой, не знаю, таке все цікаве, навіть не можу розставити пріоритети. До слова, підтримка Трампа вже і так б'є всі антирекорди за весь час спостережень та впала до тридцяти дев'яти відсотків за сто днів, та в Конгресі вже ініційовано імпічмент. Лишається лише продовжувати спостерігати за танцями по граблям. Все буде добре. До завтра.